Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, і тема сьогоднішнього відео – це троянди. Настала пора першої хвилі цвітіння троянд у моєму садочку. До вашої уваги троянда Blue Moon. В переводі це голубая луна. Має шикарний запах, шикарну квітку. Пелюстки, бачите, скрутка пелюстків, сама квітка здорова, велика на долоні на моїй, серединку в повному розпуску показує. Має ще декілька бутонів. Троянда шикарна, але для складання букетів я її не рекомендую, тому що квітка тримається недовго. Стовбур шипований, шипи такі, ну я б сказала, серйозні шипи, матове зелене листя, добре переносить сонце, але погано реагує на дощ. Подобається всім літаючим мошкам-блошкам, тому що дійсно має чудовий аромат. Поруч росте не менш, не менш приваблива троянда сачмо. Червоний кольор з усіма його відтінками. Дуже гарна троянда. Перша хвиля цвітіння у неї, бачите, масова. В повному розпуску теж квіточка показує серединку. Має ще багато бутонів, суцвіттями цвіте. Тому це можна заявити її як флорибунду. Флорімбу, ем, ознака флорибунд, що квіточка не в одиничному виді, а от поряд є бутончики. Перший розпускається центральний бутон, а далі на підхваті інші. Також шипований стовбур, матове листя зелене. Це перша хвиля цвітіння, і воно ще все таке зелене, свіже, ніде не пошкоджене. І це троянда сачмо. Кущ невисокий, у мене десь метр двадцять, але висоту куща можна регулювати. Осінню можна підстригати, можна весною, коли просипається, там щось прибирати, щось зменшувати. Ну, це вже на ваше усмотрення. Наступна красунька, вона одна розпустилася на, на кущику, дуже погано кущ виходив з зими. Це троянда айсберг. Біла трояндочка. Ну, буду пілкуватися. Я вважаю, що їй недостатньо азота.
Якась вона жовтувата, хлороз, навірно, у неї. Ну, це такі мої прогнози. Треба пілкуватися і подивитися, на що вона буде реагувати. Тобто підгодувати її потрібно. Думаю, на другу хвилю цвітіння вона вийде вже краще. Далі тут неперевершена Моніка Белуччі, але вона ще, бачите, в бутончиках. Про неї пізніше відео буде. Кроненберг. Квіток в цьому, на цій хвилі цвітіння мало, але вони такі здорові, бачите, о, порівняно з моєю рукою. І це не сама більша квітка, погляньте, ось о, яка шикарна. Різне забарвлення лицевої сторони пелюстка і ізнаночки. І це таки придає шарм квітці. Цю розову красуньку я, на жаль, не знаю, як її назву, але вона щороку мене радує своїми квіточками. Вона не має якогось запаху такого свіжості, тон, тонкий запах свіжості має, отак скажемо. Але троянда дуже гарна. Ну, починає квітнути гошпіль. Чудова троянда. Червоний колір, там такий пурпуровий, трошки десь більосось появляється. І м, даю вам можливість розгледіти цей кольор. Камера в тонкості передає без всяких іскажень. Дуже гарна троянда. Оця троянда дуже добре підходить для складання букетів, тому що має довгі стебла і вони не шиповані. Бачите, так, пошти що до основання куща йдуть. Так виглядає бутон. А в розпуску квіточка, бачите, повністю не розпускається, серединку не показує, тугий бутон, дуже гарна закрутка пелюстків. Це троянда гошпіль. Ельторо до вашої уваги. Кольор, я б сказала, помаранчевий. Погляньте на цю закрутку пелюстків. Вона як бабочка, метелик. Дуже добре підходить для складання букетів, тому що стовбур її не шипований, він стой, прямо стоячий, листя зелене, матове, здорове, росте під відкритим сонцем, добре переносить зимові умови, сонце, дощ для цієї троянди проходить все мимо. Троянда дуже мені подобається, вона в мене тільки третій, четвертий десь рік, але я вам всім її рекомендую. Наступна трояндочка – це Red Intuition. Дуже цікаве забарвлення.
І сам бутон, ну, він ще в розпуску, повністю не розкритий. Висота куща десь на даний момент метр двадцять, але друга, третя хвиля квітіння, вона його підніме, звичайно. Має два, дві стійкі хвилі, але при добрих погодних умовах може й на третю вийти цвісти. І вони в неї так поступово переходять одна в другу. Троянда дуже красива. Мені вона подобається, розростає у мене років десять уже. Наступна троянда — це Керіо, починає цвісти. Це перші бутончики розпускаються, їх багато. Кущ у мене росте давно. Там весною пішло багато базальників, і такий кущ він стійкий до сонця, до води, до всяких негараздів погодних. Тому всім я рекомендую. Сама жовта із жовтих, я б так її назвала. Дуже гарна троянда Керіо. Ну, ще повністю не розкрившися бутон. На сонці вигорає, але вигорівші квіточки виглядають не менш привабливо. І поруч з нею росте акварелька. Ви погляньте. Погляньте на це чудо. В цьому році кущик низенький, але це я його таким сформувала. Акварель, це, знаєте, її ще вважають сестрою Глорія Дейл. Ну, дійсно, коли квітка повністю розцвітає, вона по кольору напоминає і по скрутці пелюстків. Дуже чудова, красива троянда. Ну і ще одна красуня, і ще одна королева мого садочку. Це троянда Примадонна. Погляньте, яке красиве забарвлення вона має. Запаху немає. Отака. На першу хвилю цвітіння щось бідненько вийшла, але сподіваюся, що все буде добре на другій хвилі. Бутон ще повністю не відкритий. Тут можна милуватися кольором. Починає розпускатись міс Пігі. Тоже забарвлення дуже гарне. Запах свіжості. Квітка повністю ще не відкрита. Я б сказала, що по стеблу вона дуже підходить для складання букетів, але ж погляньте, погляньте, яка вона не дуже томила, шипи там серйозні. Плетиста троянда Алхіміст в повному розпуску. Отак виглядає. Бачите, вона такий пелюстковий снігопад утворює. Скажу вам, що з цих пелюстків ми вже якогось року варення варили. Має приємний запах, їх можна, ці пелюстки, сушити і взимку додати до чаю. Це, я вам точно кажу, дуже-дуже смачно.
Запах дуже приємний, отак я його тримаю щас, трошки шевелю і балдію від цього запаху. На початку цвітіння, бачите, має такий більш стійкий до лососів, від жовтого до лососєвого кольору, а потім вигорає квіточка. І крайню трояндочку, котру я вам сьогодні покажу, це аспірин. Кущик такий висотою приблизно метр п'ятдесят. Дуже хорошо вийшов на першу хвилю цвітіння, багато цвіточків, уже відкритих, є ще в полурозпуску, є ще в бутонах, квітне соцвіттями, має на початку цвітіння розову серединку, але паляче сонце та кислий ґрунт забарвлення трошки квітки змінює. І ця серединка розова, вона тіряється, стає квіточка біла. Але від цього троянда гіршою не стає. Бачите, от там серединочка розова. Всім я вам її рекомендую. Приємна, але колюча. В повному розпуску показую, так от, бачите, серединку зефіринка приплюснута. Дуже гарна троянда. Шановні друзі, я вам показала троянди, котрі на сьогоднішній день у мене розцвіли. Всі вони є королевами мого садочку. Перша хвиля цвітіння у них розпочалась. Пілкуйтесь про свої квіти, і вони вам обов'язково будуть відповідати взаємністю. Нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей, друзі!